Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Дуже часто, коли ми робимо відео про пенсії або про інші питання, які стосуються фінансів, глядачі нам задають питання: а де ж взяти кошти на пенсії, на зарплати і на інші потреби? Так ось, зараз ми будемо казати про це питання, звідки взяти кошти на пенсії, на зарплати, на інші соціальні потреби людини, для того, щоб були вирішені загальні питання, коли людина проживає на території і коли їй потрібно для життя фінанси. Звідки їх брати, ці фінанси? Бо держава розповідає про те, що коштів ж немає. У нас коштів немає, і так 30 років вже розповідає. І ось ми зробимо цикл відео стосовно, де взяти кошти, що для цього треба зробити, яка ситуація зараз. І, відповідно, це все має одну назву. Економічний розвиток, економічне сприйняття ситуації. Так ось, для того, щоб розглянути це все питання, а воно дуже обширне, дуже важливе, давайте ми почнемо з самого початку. Ну, по-перше, при затвердженні бюджету, незалежно від рівня влади, приймається програма. Це основна програма під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». Як того вимагає законодавство України. Там так і прописано, що треба прийняти ось цю програму з цією назвою. Програма має ключові напрямки. Це соціальний розвиток, це економічний розвиток та це культурний розвиток. Якщо казати про владу, то на всіх рівнях влади в більшості наголошують про економічний розвиток. Але якщо зробити ретельний аналіз в розумінні економічного розвитку, він в Україні взагалі відсутній. Відсутній економічний розвиток. Навіть про це знає школяр, що економічного розвитку в Україні немає. І всі ви бачите по факту, що відбувається. І що відбувалось, до речі, до цього. Економіка в Україні не працює. І це велика біда. І ось чому влада розповідає про те, що коштів у нас немає. Ми ж і раді щось зробити, але ж коштів немає. Ось така позиція. Але першою ланкою економічного розвитку є Міністерство економіки України, На чолі з міністром. Це перша складова, якщо казати про економічний розвиток і взагалі про поняття економіки. Також при економічному розвитку діють правильні взаємовідносини між органами центральної влади, включно до органів місцевого самоврядування, тобто це місцева влада. Оці взаємовідносини мають бути. Якщо їх не буде, то не буде взагалі економічного розвитку. А чи є оці взаємовідносини, чи їх немає? Які вони? В даних взаємовідносинах завжди присутній економіст. Від центрального рівня до місцевого рівня. І від місцевого рівня до центрального рівня. Оці взаємовідносини мають бути і мають там бути присутні економісти. Економічний розвиток, про який ми кажемо, я виділяю слово «ми кажемо», з урахуванням, що наша команда про це каже. Це зрозумілі поставлені плани та завдання органам влади нижчого рівня, і така підпорядкованість має відбуватися до рівня тергромад, тобто зверху донизу. Ну, наприклад, Міністерство економіки України. Потім йде Департамент економіки, управління і відділ. І ось ця підпорядкованість має бути на чолі з економістом. І тоді можна казати про економічний розвиток. Для того, щоб наголошувати про економічний розвиток, першим кроком цього має бути зроблений аналіз розвитку територіальних громад. Без аналізу не можна рухатись. Тільки коли зроблений аналіз, тоді має і буде розуміння. Ну, по-перше, який був цей економічний розвиток з урахуванням того, що зроблений аналіз? Який він є економічний розвиток? Та який він має бути? Де ці всі аналізи? Шановні глядачі, от здраво так подумати, де ці аналізи? На місцевому рівні, на центральному рівні. Хто робив цей аналіз? Хто їх проводив? І де докази цього? Хто виступав, можливо, по цим питанням? Якщо немає аналізу, то вибачте, про який економічний розвиток ми можемо казати? Я кажу зараз про державу, про територіальні громади. Якщо немає аналізу, немає далі взагалі і розуміння щодо економічного розвитку, який він має бути, який він був, який він є.
Але початком цього аналізу треба проводити, в першу чергу, з 97-го року. Саме коли був введений в дію Закон України про місцеве самоврядування, в якому зазначені повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку. І там є окремі повноваження в цьому питанні, бо спочатку відео ми сказали про оці програми під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». А саме в тих громадах відбувається життя. Там є люди і там є громади, від яких буде залежати все те, що буде відбуватися в майбутньому. І там будуть заводи, фабрики, підприємства. Не будуть цих заводів, наприклад, у президента в кабінеті, або в Верховній Раді на куполі, або в кабінеті голови уряду України. Ні, тільки в тих громадах. І ось, ссилаясь на оцей закон, Закон України про місцеве самоврядування з 97 року, має бути визначені оці повноваження. А ці повноваження наголошені саме в розумінні програми під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». І треба проводити оцей аналіз 97 року. Що було зроблено в тих громадах, як ми сказали, який це був розвиток, який він є зараз і який він буде. Тільки аналіз на основі цього базового законодавства. Тому, шановні глядачі, ми з вами завершили першу частину цього відео, цього важливого питання. Дуже скоро ми з вами продовжимо і далі будемо казати про економічний розвиток і взагалі про поняття, де взяти кошти. Надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей.